європейцями. Цього не сталося. Він побачив абсолютно інший бік Німеччини. Він був двадцять восьмого року у відрядженні в Німеччині, він бачив Німеччину під час найглибшої кризи, але тут він побачив кризу людських душ. Він був знайомий з багатьма офіцерами, які відвідували, які відвідували музей, дивилися, їм було дуже цікаво, воно для них було повним шоком, культурним шоком те, що тут, у, десь у цих степах, виявляється, є архітектурні перлини, виявляється, є неймовірні церкви, такі як Софія, такі як Лавра. Є власний зоологічний музей, який був дуже цікавим для них. Багато хто з німецьких офіцерів, власне, влаштував собі тут непогану синекуру, щоб не потрапити на фронт. В межах академії було влаштовано організацію якусь на, на, на кшталт, на кшталт, музей продовжував якось працювати, на кшталт е, Інституту захисту рослин, яким керував, до речі, е, Карл Едуард Шедль, австрійський лісовий ентомолог, а директором на той момент, знов, як я вже сказав, був Шарлемань, який одразу зробився, який одразу зробився фольксдойчем. Парамонов теж працював досить активно, він надсилав свої статті в німецькі журнали, які виходили протягом цього періоду. З сорок третього року, у вересні місяці, коли радянська армія підійшла, підійшла практично до Дніпра, двадцять другого вересня німці дали наказ повністю евакуювати Інститут захисту рослин і музей. Музей був об'явлений, оголошений, оголошений трофеєм військовим і вивезений повністю в Німеччину разом із зоопарком і багатьма іншими колекціями, які лишалися тут в Києві. Парамонов, Шарлемань, Шелюшко, Дірш і багато інших українських зоологів поїхали в Німеччину разом з німцями. Вони мали бути кураторами цих колекцій, наглядати за ними. Шляху їм назад не було. Був один виняток, це був Шарлемань, який теж поїхав, але його сорок п'ятого року знайшли радянські війська в Берліні, де він ні. Наскільки я знаю таку версію, він був заарештований там.
Він прийшов до них
А, він сам прийшов? Так.
і не виходив звідти три дні з папочками і здавав усіх.
Ага, отак було. Дякую. Був такий цікавий виняток.
Парамонов опинився, Парамонов опинився своєю колекцією спочатку в Позені, потім він опинився, коли колекцію було перевезено в Берлін, він з Берліна в останній момент все ж таки йому вдалося втекти до Ганновера. Там він опинився в американській окупаційній зоні. В сорок п'ятому році, ви бачите фотографію, зроблено в Парижі, він, він опинився в Парижі, де познайомився з російськими емігрантами першої хвилі, у тому числі з багатьма людьми, які, які цікавилися такими проблемами, як слово о полку Ігореві. Це визначило, визначило подальшу долю Парамонова. Парамонов протягом п'ятдесятих років активно публікувався на тему, зоологічну тему в слові о полку Ігореві, почав працювати над документами з історії Доолегівської Русі і, власне, власне натрапив на таку річ, як публікація Велесової книги, яку він активно, як тепер кажуть, розкручував. Це окрема, абсолютно окрема історія, яка заслуговує на детальний аналіз з погляду методології його роботи як історика. В сорок сьомому році, в сорок сьомому році Парамонов звернувся до двох своїх знайомих, до Уварова і до Добжанського, якого він добре знав за київським періодом на початку двадцятих років. Добжанський запропонував йому працювати в своїй лабораторії в Сполучених Штатах з дрозофілідами. Уваров знайшов йому роботу в Австралії. І Парамонов врешті перебрався в Австралію. Там йому спочатку було теж не солодко, але, між іншим, його підозрювали в тому, що він радянський агент, йому не дозволяли в'їзд в більшість територій, де знаходилися американські ракетні бази протягом усього його життя. Парамонов почав працювати у сі ес ай ар, в національній ентомологічній колекції, яку він, власне, своїми руками, за допомогою своїх колег, і створив протягом наступних двадцяти років. Вперше в Парамонова з'являється вільний час, який він присвячує якраз своїм історичним публікаціям. Якщо ви сьогодні прогуглите прізвище Парамонова, ви знайдете його перш за все за його історичними роботами під псевдонімом Сергій Лісной. Російською, українською мовами він писав, легко писав обома. Велесова книга, все це в, в будь-якому разі в цьому контексті згадується Парамонов.
Основною його книжкою був десятитомник, який називався «Історія руссов в неизвращенном виде». Він зараз прекрасно доступний. Там він, там він в порівняльним, таким класичним порівняльним зоологічним аналізом порівнює документи, порівнює те, що збереглося від цих часів, і на цих матеріалах будує певні альтернативні гіпотези. Невеличкі, це свого роду есеїстика за жанром, але вона на сьогоднішній день дала Парамонову найбільшу можливу славу. З іншого боку, він заслужив великих прокльонів з боку професійних істориків і філологів. І тепер він, так би мовити, enfant terrible для них, і вони постійно його згадують в негативному, з негативними конотаціями. Це, до речі, одна з сторінок, тут посередині видно прориси з Велесової книги, які дехто вважає абсолютно грубою фальшивкою, і я думаю, що вони праві. Дехто вважає, для, для інших же Велесова книга стала чимось на кшталт Біблії, а, Біблії сучасних нео, а, неоязичників, ультраукраїнських ультранаціоналістів, російських ультранаціоналістів. Взагалі це така дуже слизька тема, яку я не хотів би навіть на, цю, на, на цій вченій раді зачіпати. Якби тут були язичники, вони б мені показали. Е, врешті хочу сказати ще про берлінську колекцію. Цього року, в вересні місяці, працюючи в Берліні, я поцікавився колекцією Бомбілід, оскільки я знав, що там є певні екземпляри, які є парамонівськими типами. Колекція величезна, вона займає загалом приблизно шафи з ящиками, приблизно як вся ця стінка. Це десятки і десятки і десятки, біля півтора сотень коробок. Вона виявилася повною парамонівських екземплярів. Як вони сюди потрапили? Виявляється, практично вся колекція нашого інституту, яка була вивезена німцями, на відміну від колекції Шелюжка, про, Шелюжка, про яку так багато писав Юрій Павлович Некрутенко свого часу, колекція Парамонова вся досі зберігається в Берлінському музеї. В прекрасному стані, за що їм дуже вдячний. Я не знаю, чи змогли б ми утримати цю колекцію в такому вигляді. Так що я залишаю, так би мовити, дискусійним питання про те, чи варто її повертати сюди, чи вже залишити так, як воно є, з доступом для багатьох європейських фахівців.
От, ми бачимо, практично все, що ми бачимо тут, це парамонівські екземпляри, зібрані ним в Кучургані, в Вірменії. Те, що ми маємо тут, в інституті, це тільки типи. Але, з іншого боку, в Берліні практично немає типів. Дехто виділяє там лектотипи на сьогоднішній день, але це не є чинним виділенням лектотипів, оскільки це не є типово, типовими серіями Парамонова. Парамонов був похований, помер шістдесят сьомого року і був похований у Канберрі на Воденському цвинтарі. На його могилі міститься два написи, один англійською мовою, другий українською. Тут з Богом спочиває доктор Сергій Якович Парамонів, народився дев'яносто четвертого, помер шістдесят сьомого року. Спи, дорогий друже, нехай тобі буде австралійська земля легкою. Друзі Горільченко, Мандрик і похоронив отець протопресвітер Теодорович. Гроші, які е, Парамонов вкладав, по-перше, в свої публікації історичні, а залишки він пожертвував на українську автокефальну церкву в Канберрі, де він був останні, останні роки парафіянином. Парамонов багато писав про необхідність автокефалії української церкви, про те, що вона не має бути ні під Ватиканом, ні під Московським патріархатом. Це цікаві, дискусійні, але, як на мене, для зоолога, ну, ще дещо. А, мені довелося останнім часом працювати, працювати з парамонівськими колекціями з Австралії. Це рід, це мухи-пірготиди, які називаються, рід, який називається оса. Парамонов описав його п'ятдесят восьмого року, описав десять видів. В парамонівській колекції було виявлено приблизно ще десять неописаних видів. Більш того, збереглися рукописи з описами цих видів, прекрасні описи. Тільки лишалося зробити, зробити ще до цього ілюстрації. Так що я сподіваюся, що найближчим чином вийде ще одна стаття, де Парамонов буде автором через до сто двадцятиріччя з його дня народження, ревізія роду оса з його описами, де він є автором нових видів. Ну і ще, власне, резюме. Як я на останнє хочу сказати, що Парамонов є фундатором української диптерології і палеоентомології, австралійської диптерології. Він опублікував двісті наукових статей.
Описав біля сімсот видів з великої кількості робіт. Ну і мої подяки всім тим людям, хто мені допоміг зібрати цей важкий, але цікавий матеріал. От. Ну і на останнє я хотів сказати, навіщо розповісти, власне, що нам це дає і навіщо це було потрібно. Я не знаю, як вам, мені було просто цікаво це робити. Принаймні, це єдине виправдання цього дослідження. Дякую за увагу.
Дякуємо. Я хочу сказати, коли ми домовлялися, коли ми домовлялися з, з, так би мовити, з